Привіт, друзі! Хочете покращити свій хліб на заквасці? Тоді додайте моцареллу та італійські трави, і буде дуже смачно і ароматно. Під час першого складання посипаємо тісто тертою моцареллою чи нарізаними кубиками і італійськими спеціями. спеціями. Це може бути орігано, базилік, трохи чесникового і будь-який, одним словом. Акуратно складаємо, щоб сир рівномірно розподілився, а структура тіста залишалася міцною. Дозвольте тісту трошки постояти і продовжуйте робити друге складання через двадцять хвилин, так і третє, і четверте. І після того, як тісто закінчило своє бродіння, сформуйте хліб і залиште в холодильнику на розстійку на ніч, а зранку одразу в духовку і випікайте все як завжди. І ось в результаті у вас буде рум'яний хлібчик, тягуча моцарела і насичений аромат трав. Дуже вам сподобається. І насправді це дуже смачно. І це так як піца, тільки як хліб. Обов'язково спробуйте.